Вітаю! Запустив сьогодні свій котел. Я від нього в захваті. Палю в ньому все підряд. Запалив сміття. Зараз побачите, на задньому плані є димохід і диму від нього немає. Так що, кому цікаво, даний котел, гарного вам перегляду. Привіт, друзі! Закінчив свій котел, підготував його до опалювального сезону. Труба на місці, гільза на місці. Назбиралася така купка паперів, кусок якогось шкара. Зараз буду пробувати його розпалювати після ремонту. Працював він в мене 4 роки. Замінив в ньому форсунки. Хто не бачив, як воно виглядає, є в попередньому відео. Або буде десь ось тут зверху підказка. Так. Зараз на бочці є у мене температура 43,4. Верх, середина і низ 41. Ось система скидування поки чуть-чуть працює. Ось показую 70, тобто не 70, а 400 Вт, 480, 500, ось так плавно воно піднімає. Ну, зараз не про систему скидування. Зараз будемо розпалювати котел, як він почувається після ремонту. Відкриваю кран. Відкриваю кран і включаю контролер. Так, зараз принесу пару полін, розпалю, подивимося, як воно себе буде поводити після ремонту. Так, ось таку невеличку купку полін, небагацько. То для того, щоб був жар над форсункою. Розпалю, розгориться, а тоді буду закидувати сміття. Так, дрова потихеньку залетіли в котел. Ось зараз легенько його розпалюю.
Може глянути всередину, чи воно тяга нормальна, чи не нормальна. Ну, принаймні нормальна тяга. Зараз попробую якесь світло включити чи щось. Добре. Включив світло. Дим трошки йде сюди. От небагацько того. Кусочок стрейчу, папір. І будемо палити. Зараз розгориться і покажу, що у нас вийшло. Так. Поки воно трошки розгоряється, мій димохід потрошки потріскує. Зараз не чути, але воно таке є. Не на розширення. Ну, будемо бачити, може не рознесе її. Буду включати його на вентилятор. Поки що не завантажую. Тут же розгорілося. Ну, ще жару мало, але поки може бути так. Включаємо. Закриваємо. Потріскує капець. Поки політ нормальний. Догляну, що з димохода робиться. Дим іде. Ще гази не спалюються. На форсунці мало жару. Або трошки більше жару, то буде працювати. Ну, гаряченько. Нагрілося.
Трошки підрегулюємо. Поки політ нормальний. Буду спостерігати. Появиться щось нове, знімлю. Так, котел потихеньку починає виходити на свій робочий режим. Перша помилка моя була в тому, що я на дно накидав грубих полін. І там практично не було жару. Зараз поліна перевернув всередині в топці. Поволі він виходить на свій робочий режим. Довга труба вносить свої корективи, нагрівається, потріскує. Ну, але, в принципі, ще нічого не відлетіло. Нічого силіконом не оброблено термостійким. Поки норм. Зараз подивимося, що на комині робиться. Так, комин. З комина практично вже ніякого диму немає. Котел горить. Зараз якось легенько попробую відкрити дверку. Ось якось так. Невідпрацьовані гази. Закриваємо. Зараз, мабуть, кину сюди ще, ну, я знаю, піввідра чіпсів. І тоді завантажу сміття. Температура на котлі вже 40 градусів. Так, поки котел розгоряється, на котлі 44 вже. Приніс відерко чіпсів і бачу, вже починає підкапувати конденсат. Зараз ми його злапаємо. Так. От коли він вже прогрівається добре, то він вже нічого не капає. Все прекрасно працює. З тої дзюрки ще конденсат не капає. Там ще сухо. Зараз закину, порозрухую і закидаю сміття.
Так, чіпси завантажив. Конденсат лапаємо. Сміття практично все завантажив. Котел працює. Чути навіть, як він гуде. Що, поглянемо ще раз? Ну, давайте глянемо. Всіх трьох форсунок гаратає. Прикольно. Так, температура на котлі 48. Що нас з ним труба каже? Ну, градусів 55 під 60. Там поки конденсату нема. Ну, як вам ефектно горить котел? Йдемо ще глянемо на димохід. О! Дим є. А що є, бо неправильна суміш. Треба зменшити. Так, трошки побавився з регулюванням повітря. Ще є трошки диму, але воно пропаде. Завелика кількість газів. Ну, коли горять патики, воно досить прекрасно себе поводить. Якось так. Так, відео знімаю в реальному часі, як воно все працює. Як стрімко росте температура. Пару хвилин назад було 44, 45. І почав запалювати котел, було на бочці 45. 45, перепрошую, 43. Зараз є 49. Наверху 42 середина. Ну, то ще поки догорить, воно все поміняється і вимішає. Ще буквально 5-10 хвилин. На котлі вже 70. Циркуляційний насос ось там внизу. Він, по-моєму, четвірка чи шістка, Бог його знає. Ну, в принципі, помало перекачує. В котлі є 300 літрів води і теплоакумулятор на 2 тони.
Зараз на бочці вже зверху є 56 градусів. Середина вже починає підніматися. Так, ходжу тут, понімаєш, з колегом спілкуюся по телефону. Перейшло 15 хвилин, на котлі 72. І на бочці у нас що є? 66 вверх. Ось. Середина вже 43,3 росте, низ ще тримається 41. Виміщує. І тут такий прикольчик маленький. Чую, щось капає десь. Капає, капає, а воно вже накапало десь, певно, з 30 грам конденсату через оцей фітінг, але вже перестало. Десь труба нагріла і все виганяє. Ну, на димоході десь 60 градусів точно. Більше може навіть. Працює. Горить сміття. Тут же перестало капати. Ну, воно все капає з-за того, що котел почищений. Попередньо воно затримувалося в котлі, а потім випарювалося. Поки ще палимо. 71. Так, згадав, що маю таку приблуду. Я то руками міряю. 70 градусів. Саме більше, 71. Ну тут відблискує, воно тут не буде показувало точно. 71, тут у нас 70, 80. Ну, воно блистить. А тут у нас 250. Ну, тут теж відблискує, воно некоректно показує. То треба на чорному. О. Краще 260 градусів сюди, щоб пішло, ніж туди. Правильно? Правильно. Так, по падінню температури зрозумів, що там вже нічому горіти. Пряму тягу відкрив. Зараз подивимося, що там у нас усередині.
Правильно, лишився тільки жар. Зараз дозавантажу сміття і продовжимо палити. Судячи по температурі котла, яка вже не піднімається, висновок зробив в тому, що котел вигорів вже. Загальний час горіння десь приблизно плюс-мінус 2 години. Зараз подивимося усередину. Всередині вже лишився тільки ось такий мінімальний жар. Котел себе показав на відмінно. Я задоволений. Так що, кому цікаво, дивіться, повторюйте. І що в нас на бочці? Бочка у нас 63, 63 практично і 60. Ну, грубо кажучи, 2 тони нагрілися плюс-мінус на 20 градусів. 2 тони, 2300. 2300. І то все з невеличкої купки сміття, що тут було. Ну і пару патичків і відро чіпсів. Якось так. Всім дякую за увагу. Будуть запитання, пишіть. Не забуваємо про вподобайки. Кому не подобається, можна ставити не вподобайки. Всім миру та добра. До нових зустрічей.